Рыжик? А, мальчик. Загораешь?
Че, правильно?
Оце історія. Ветер дує. Акробат. Как в аптеке.
Ну, чесночины большие же.
Больше делать, наверное, это?
Да.
Хорошо буду делать. Тогда я тоже помню, был
Рыжий. Конопатый.
Ну, такі ми таке можемо зробити.
Грузовик приехал.
Пойду я перчатки візьму.
Да, я уже по чуть-чуть. Может, надо было. Да, я на, на бетон, да, я сказал. Я в магазин зашел, уже все знали, что я вчера был. Нет? А я говорю.
Мішель, це найголовніша помічниця наша. Да? Ти вся, вся, вся в заботах. О, та ти що? Так, поставили стелаж. Тут, де буде самі маленькі проростання, я клейоночку де скотчем приліпила. Саме обичні кульки. Вон, бачите? І з цієї сторони. Так, а зараз лампу сюди повішу. Тут уже у мене ниточки. Вона буде тут триматися. Зараз тільки порозкручую. Це прошлогодні лампи. Той рік покупали. Зараз буду розкручувати. І так, ось я їх розкрутила. У мене чотири штуки, чотири полиці. Один, два, три, чотири. Так, на самий верх самим довгим буду брати. Ось цим штекером. Штекери ми чоловік сам прикручував, бо вони всі ці лампи продавалися без оцих штекерів.
Це буде сама верхня. Це <laughs> по довжині друга, мабуть, це третя. І це на самий низ піде. Так, ось вона така. З цієї сторони отак от вона. Так, ось я її вже поцепила. Тут на матузці, посередині вона. Цей дрот туди вниз іде. Зараз ми її включимо. Подовжувач. Так, і горить. О, так ярко. О, красота. Тут ще треба теж клейонку повішу. І все. Помощниця.
Как ни крути, ребят, эс энд пи, ну или фондовый рынок США, это локомотив, ну или старший брат всей финансовой системы мира, который задает направление всем остальным, ну и биткоину.